Тільці, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період із шістнадцятого по тридцять перше січня. Розпочинаємо з ваших персональних енергій. Яка краса! Рожева троянда і тюльпан. Елегантність, дружба, бути вдячним. Вочевидь, що вам тут допоможуть в якихось справах ваші друзі. Чим більше у вас друзів і чим краще у вас налагоджені зв'язки, ваше оточення, тим більше воно вас буде підтримувати в цей період. Не бійтесь просити про допомогу, про підтримку і не будьте потім невдячними. Не сприймайте все як належне. Бути другом не означає допомагати при будь-якому, при будь-якій проблемі, правильно? Це все-таки про взаємозв'язок, та? Тобто я тобі допомагаю, ти мені допомагаєш, ми один одному вдячні. Красиві такі енергії. Зараз ми з вами прояснимо по всіх сферах життя, до чого вам підготуватись. Для тільців в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя. Вісьмірка мечів. Для тих, хто в нас наразі самотній з тільців, про що тут йдеться? Сімірка мечів. Тут про те, що ви... Ось король чаш у вас якийсь є на фоні. Не знаю, чи це нове у вас буде знайомство, чи це людина з вашого минулого. Але а, ви можете побудувати дуже таку клітку, через яку складно людям до вас <laughs> достукатись. Не знаю, ви або спеціально себе так оберігаєте, але тут ви тепер будете націлені лише на дуже серйозні стосунки. Лише на якісь, для когось, можливо, навіть буде пошук партнера там за кордоном, тобто, щоб повністю поміняти своє життя, бо ви хочете вирватися з якоїсь ситуації. Будете чекати на результати. Можливо, вже почали цим займатися. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, Так, шестірка пентаклів, п'ятірка чаш і шут. Тут йде бажання звільнитися з цього трикутника, але ви прив'язані, хтось прив'язаний через гроші, фінанси, якісь ресурси, які ця людина вам дає. І емоційно вам складно. Тобто тут не лише прив'язаність через гроші, наприклад, тут прив'язаність і емоційна, така прямо от оці, не знаю, емоційні качелі. Тобто тут питання, яке вже треба з психологом вирішувати. Але по карті Шут, яка є величезною різницею, та, до восьмірки мечів, в чому різниця? Шут вільний, і він сам себе зробив вільним. Вісьмірка мечів – це протилежна ситуація. Ми самі себе робимо невільними. Ми самі собі закриваємо очі на якісь редфлеги, самі собі кажемо, що та краще я нікого не знайду, і от сидимо. Це от те, на що я заслуговую. Хоча внутрішньо у вас тут шут, у вас тут є бажання вийти з цих стосунків, незалежно від того, в якій частині трикутника ви знаходитесь. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах, про що тут? Туз пентаклів, Ієрофант, диявол, п'ятірка чаш. Тут в когось, знову ж таки, ви залишаєтесь в стосунках, тому що ви прив'язані. Перший варіант, та, ви прив'язані через гроші, хтось там, наприклад, повінчався і тепер не може собі уявити, як це так треба розвінчуватись, чи що його тепер робити. Разом посуну, щоб було видно. Що тепер робити? Тобто тут ви зав'язані на цій людині дуже сильно, і без цієї людини ви ніби не можете жити тепер. Ніяк. Ще другий варіант. Бажання прив'язати, навпаки. Там ви прив'язані, а в другому варіанті ви хочете прив'язати до себе людину. Хтось може для цього займатися е- магією, звертатися до практиків. Хтось може ходити в церкву, знову ж таки, пропонувати обвінчатися. Тобто тут, як то кажуть, всі, ем, всі способи хороші. Якщо для вас це є ціль, просто майте на увазі, що ем, ну, просто так це не буває. Будьте впевнені, що та людина, яку ви хочете до себе так сильно прив'язати через шлюб, або через магію, або через гроші, справді того варта, бо п'ятірка чаш говорить про розчарування.
Що ж, ми рухаємось далі до кар'єри. Це в нас башта тут. Кардинальні зміни. Для тих, хто в нас наразі не працює, сила, паж жезлів. Так. Тут ви могли розраховувати на якісь фінанси для вашого здоров'я або для ваших дітей, або для здоров'я ваших дітей. Але їх вам тут не дають або їх затримують, і ви будете думати, як вам з цим справлятися, як буде далі. Для вас тут є порада, шукайте можливість заробляти в інтернеті. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз. Так, імператриця, п'ятірка жезлів, четвірка жезлів. Тут вам вдасться отримати роботу. Не на зразу якусь велику посаду, але тут є хороші перспективи, велика конкуренція, якийсь може бути великий проект. Це ще й може бути, до речі, для когось хороша робота з дому або і хороший офіс недалеко від дому, де ви живете. Просто майте на увазі, що на ваше місце величезна кількість кандидатур стоять і буде складно пробитися, але у вас це вийде. Да, трійка жезлів, у вас це вийде. Не лякайтеся, навіть якщо спочатку щось може піти не так. Для тих, хто вже працює, але по найму. Трійка жезлів. Тут у нас вісьмірка пентаклів, паж пентаклів. Тут у вас може побільшати роботи, можете ще раптово ваше там, начальство вирішило, що комусь пора на пенсію, або що треба брати нових людей. І ви тут будете, окрім своєї роботи, ще вам так на голову можуть звалитися стажори, або може звалитися якесь, там, знаєте, оце підвищення кваліфікації. Воно вам зараз, ну, ні, ні, ні туди, ні сюди, не приший кобилі хвіст, але вам доведеться, да, робити за себе роботу, і ще ту роботу, ще якісь тести можуть бути. Тобто тут все на вас може дуже так навалитися, да, як башта різко, у, і все. І от як не пройдете оце от стажування, чи як там не... Ну, у вас не буде можливості відмовитись. О, вам треба буде згрупуватися, всю силу зібрати в кулак, от, і зробити те, що від вас будуть просити. Для тих, хто фрілансер і працює сам на себе.
Королева мечів, десятка чаш. У вас тут хороший період, ви займаєтесь роботою, можливо, якісь нові навики отримуєте, опановуєте, або починаєте продавати свої навики, ще як там наставництво якесь, або щось типу такого. Знаходите час і на свою родину, на партнерство, і по помірності намагайтесь балансувати. Трохи там, трохи там, щоб у вас не було перекосів. Є бажання, що вам хотілося б вже відпочити, бо дуже активні у вас будуть ці два тижні. Але поки що залишається так, як є. Можете ще бути готовими до різких змін, пов'язаних, наприклад, там, не знаю, світло вимкнули, а вам треба проводити якийсь зум-кол або щось типу такого. Тобто треба буде бути готовим до змін і спокійно, не хвилюючись, все робити, не перенапрягатися емоційно по помірності. Для тих, хто в нас бізнесмен. П'ятірка чаш, королева пентаклів. Двійка пентаклів. Тут ви можете, може бути період зменшення заробітку, а ще у вас або можуть красти клієнтів, або ви можете розчаруватися в якихось людях. Або ж розуміти, що якийсь філіал, наприклад, вашого бізнесу вам треба закрити, бо він не виправдовує, не, не окупляє себе. Тобто тут у вас іде в такому ключі зміни. І фінанси. Король Пентаклів. Прекрасно, тут я навіть докладати нічого не буду. Тут хороша стабільна фінансова база. Також це ще підтримка, якщо ви жінка, від чоловіків, фінансова, подарунки, база. Тут, ну, це король Пентаклів, це такий чоловік, який може і будинок на вас переписати, <laughs> знаєте, і машину купити, і хочеш садочок, буде тобі садочок. Да? Тобто тут от така ще можливість є, фінанси від чоловіків. Це може бути не лише там партнера, а, наприклад, ваш батько чи ваш син, який вас може підтримувати, але загалом це хороше фінансове становище. І, до речі, подушка безпеки, або ще якийсь заробіток, наприклад, у вас там є квартира, яку ви здаєте. От такий варіант. Тобто тут з фінансами все більш ніж добре. Що ж, тільці, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.